Для того, щоб приватизувати вашу земельну ділянку під вашим житловим будинком, вам необхідно, щоб у вас був документ про право власності на ваш житловий будинок. Документом про право власності є витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, а саме на житловий будинок. У такому разі ви звертаєтеся із заявою до міської ради про приватизацію земельної ділянки, долучаєте копію паспорту та коду та документ про право власності на житловий будинок. Це витяг з Державного реєстру речових прав. І у місячний строк міська рада надасть дозвіл на приватизацію земельної ділянки. Якщо ж у вас є на руках лише технічний паспорт на будинок і будинкова книжка, то це не є правовстановлюючими документами на будинок. Якщо залишилися якісь додаткові питання, можете написати мені в особисті повідомлення, я обов'язково вам відповім. Якщо необхідна термінова консультація адвоката, телефонуйте на мій номер телефону, який знаходиться в шапці профілю або під цим відео. Обов'язково ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.